Зразковий духовий оркестр «Портрет» імені Валерія Дьоміна знаний своїми численними перемогами на різноманітних престижних конкурсах. А зараз він дарує свою майстерність криворіжцям задля благородної мети – допомогти армії.
Сьогодні благодійна акція, збір средств для людей, які зараз в АТО, для наших солдатів, наших дітей, які там зараз знаходяться. Це теплі речі, це гроші, кошти, які люди зможуть хто скільки положити. А допомагати цим буде концерт, який влаштують діти музичної школи номер 4.
Учасниками оркестру є діти різного віку. Саме їхні щирі серця і любов до музики додавали акції особливого звучання.
В музикальній школі я вже учусь год, це вже другий пішов. А в оркестрі це я перший раз виступаю. Мені це подобається.
Ініціаторами проведення благодійного концерту виступили громадські організації АКС та «Жіноча сотня» міста Кривий Ріг. Першою композицією, яку виконав оркестр, був гімн України. Потім лунав козацький марш, якому віддали перше місце на фестивалі «Перлина Європи». Ще чимало чудових творів почули криворіжці, а вони беззаперечно підтримують подібні акції.
Я думаю, очень благотворительная деятельность нужна всегда. Вот, потому как мы все люди, и я думаю, нам надо в это трудное время всем сгруппироваться, собраться. Вот. Дай Бог нам всем мира.
На захід завітали військовослужбовці. Їхній мужності та патріотизму присутні аплодували стоячи. Пам'ять загиблих солдатів і мирних жителів присутні вшанували хвилиною мовчання.